Міцного здоров'я, мирного неба. Надя Вільхова, вкусняшки, Олеся, доброго вечора, вітається Чумаченки. Аня Сергіївна, дядя Валера, доброго вечора вам. Віталій, приятная семья, рад вас видеть. Ніна Микитенко, доброго дня, гарного спілкування. У АТБ вчора бачила яйця по 57 роздріб, а в упаковці 70. Ну, так до це й казала, що в упаковці 70. А роздріб не дивилася, бо вона там, ми не купуємо роздріб. Чому? Тому що вони там в основному, коли я два рази купляла за весь час, то наче береш, в кульок кладеш нормальне, приходиш додому з десятка штук три, як не побиті, то замазані білком, або дуже такі грязнючі, що їх не відмить і гидко в руки брати. От за цього я ніколи не можу купити роздріб. А минулу неділю їздила по молочку і купила десяток білих здорових яєць домашніх. Принесла додому, 4 викинула. Смердять до такої, ну, коротше, викидаю, я яйця завжди як смажу або в тісто, я окремо в чашечку вибила одне, відставила друге. І так всі. Потім, коли всі вже хороші, в одну чашку і виливаю. Мені краще помити три чашки чи чотири, ніж потім одним яйцем спортить всю музику, як то кажуть. Ну і от купила десяток білих великих яєць, із них чотири викинула. То що, сказала, більш не буду купувати. Отак купити домашні яйця. І вони не, ну, я б не сказала, що вони смачні, як домашні, що вони, там навіть жовток не схожий на домашній, бо він повинен бути оранжевого кольору, бо мама і свекруха тримали багато курей, не тільки їх, то був оранжевий жовток і на смак вони були геть інші. А це на смак навіть такі не, і жовток такий, ну, лимонний темніший, ніж лимонний такий. Тому вже купила в магазині та й продавала як за домашні, скоріш за все, та ще й не свіжі. Ну, я на ці вихідні планую попасти до тої жіночки, вона часто на ринку. Нічого скандалиться не буду, просто скажу, що так і так. Хай буде уважніше, що якщо купила в магазині, перепродає, то самі розумієте. Ну, але до неї більше купувати не. Ні. Бабуся Галя, Ілюша, Богдан, Іванка, доброго вечора, тихої, мирної ночі. Олеся Сума, доброго вечора, вітається Катюша Гузна. Юлічка Капачук вітається з Олесею Суми, доброго вечора. Ніна Оля Чумаченко, доброго гарного вечора. Богдан, Ніна Микитенко, добрий вечір. У нас яйця по 5,50, минулий тиждень брала. А, Люба, минулий тиждень я теж брала 52 і 54 були, а вже зараз піднялась ціна 70.
Богдан, бабуся Галя, добрий вечір. Надя, Ніна, доброго вечора, приємного спілкування. Бабуся Галя з вами вітається. Чумаченки, доброго вечора. Таня Вкусняшки посилала молоко. Олеся Суми, Катюша Возна, міцного здоров'я, мирного неба і квіти вам. Віталя, доброго вечора. Віталя, ти як? Запитує Оля Чумаченко. Бабуся Галя, доброго вечора. Оля вітається. У нас дорожчі яйця, а домашні по 9. О, 90 гривень виходить десяток, так? Віталій з Германії. Оля, вашими молитвами все здорове. Марійка прибрала сповіщення. Пишіть, Марійко, я прочитаю. Оля Чумаченко, Ніночка, доброго вечора. Юля Капачук, Таня Ворона, на добраніч, бо мені завтра вставати до школи. Дякую, Юлічка, за підтримку. Гарного навчання тобі, всього найкращого. Добраніч. Гарного знання і гарного навчання тобі. Катюша Возна, Таня Вкусняшки, доброго вечора. Любочка Любаська, Чумаченки, куку мої хороші посмішки. Валюша Наумова, доброго вечора, міцного здоров'я, мирного неба і добра. Ніна Микитенко, Давід, Богдан Турта, доброго вечора, гарного спілкування.